Чотири пари взуття на весну, які закриють усі ваші питання.
Ня.
Зберігайте безкоштовні поради від людини, яка заплатила триста доларів стилісту.
Ту.
Починаємо зі зміїного принту, він зараз на піку популярності. Але не лякаємось, дівчат, я обрала в такому принті чорну класику, яка виглядає ну дуже hot.
Ті.
Ці човники мега зручні, відчуваються як домашні тапочки, повірте. До речі, блакитний – це наш новий бордовий на цю весну.
Ну.
Я закохалась у цю сумку і в магазині побачила ще лофери в тон до неї. Тому беріть їх на замітку, вони також дуже зручні і є у різних кольорах. Далі переходимо до взуття з акцентними металічними вставками. Це та сама самодостатня пара, яка навіть найпростіший образ зробить стильним.
Ним.
Доповнила їх сумочкою також зі срібною фурнітурою, як на мене, це десять з десяти.
Ти.
Але не підборами єдиними, балетки також ідуть з нами, Мері Джейн – це моя любов. Це саме та пара, яку взула і взагалі не відчуваєш на ногах. І остання – це кольорові кеди під вінтаж. Мені дуже сподобалась ось ця пара, вона мега універсальна. І наостанок я приміряла ще такі човники, в яких відчуваю себе ну дружиною президента не менше.
На. Не.
Напишіть, яка пара вам сподобалась найбільше, і, до речі, всі трендові позиції я знайшла в магазині Респект. У них великий асортимент взуття і сумок, і, до речі, зараз діє знижка мінус п'ятнадцять відсотків на нову колекцію. Помилка, яку я зробила, коли витратила двадцять тисяч гривень на шопінг в українському бренді. Це було дуже неочікувано і не знаю, чому про це ніхто не говорить, але дивіться до кінця, щоб не повторювати моїх помилок. Бо, дівчатки, чесно кажучи, вони дорого обходяться, тому беріть на замітку, ну, щоб не було потім сотні відео, як українські бренди пробивають у дно.
Бок. Ку. Ну.
Коротше, прийшла я оновити гардероб на весну, і що ви думаєте? Я почала з сукні, яку взяла без роздумів, ну бо вона вау. Ну, визнаю, далі мене охопила блакитна манія, але що ви мені зробите, мої дорогі?
Ну.
Бо насправді я обирала речі, які будуть поєднуватись один з одним, щоб скласти базовий гардероб.
І.
Але поки я ходила і визначала, штани в моєму розмірі розібрали. Тому не повторюйте моїх помилок, а беріть відразу те, що сподобалось. А я замовлю онлайн, щоб була повна капсула на весну.
Ось.
До речі, цей молочний образ я теж взяла, він супер трендовий і виглядає розкішно.
Ну. Но.
Дівчата, брючний костюм ви бачили, це взагалі законно таке робити?
Ти.
Як на мене, це ідеальні палацо і, до речі, імітація білизни відстібається.
Я.
Я їх поєднала з напівпрозорим лонгом, це також тренд. Дівчатки, я перепрошую, але з жакетом це взагалі цукерка. І наостанок вихопила ультратрендові джинси, це просто гарячі пиріжечки, повірте, їх скоро розберуть. А свій капсульний гардероб на весну я зібрала у One by One. Зберігайте. Ми слухаємо і не засуджуємо, версія холостячки.
Ки.
Я можу робити вигляд, що не читаю повідомлення в Директі, хоча я завжди все бачу. Я не була на побаченнях дев'ять років, але коли мене запросять, я б не хотіла, щоб мене забирали з дому чи викликали таксі, бо я взагалі боюсь давати комусь свою адресу.
Ять. І.
Як на мене, це стрьом, дівчатки. Я оцінюю чоловіків виключно по їх вчинках.
І. К.
Хлопці, не розходимося, але жоден наганьочок на сторіс не справить на мене абсолютно ніякого враження.
Я.
Якщо хлопець скаже мені не наряджайся, щоб не привертати лишньої уваги, я скажу йому приємно було познайомитись і дістану свої найефектніші колготи від бренду Джулія, бо з ними кожен образ на сто з десяти.
Я.
Мої золоті розпаковка must have цієї весни під'їхав.
К.
Або річ, яка пасуватиме ну під сто різних образів так точно.
Ав. Но.
три, два, один, перевірка на вашу інтуїцію і та-дам, у нас новенька сумочка.
К.
Ну какова. А давайте з нею образ оберете мені ви. Перший лучок у нас називається «Бажаю, щоб ви довіряли своєму чоловіку так, як я довіряю гудзику на цьому кардигані».
Ні.
Лук номер два – це коли він замість оганьочка в Директі запросив тебе на побачення. А ти не розгубилась, взяла свою улюблену сумку з натуральної замші і вдягнулась, ну на десять з десяти.
А.
І останній образ, дівчатки, це коли не визначила, чи ти сьогодні на роботу, чи на зустріч з подругами, чи просто по хліб. Але в будь-якому разі все має сидіти ідеально, ну про всяк випадок.
Хліб. Крадок.
Красуні мої, напишіть, який образ кращий, а трендову сумочку, яка пасує під усе, знайшла у Hush Ladies. Зберігайте. Комплекси, які мені нав'язували інші жінки. Мій зріст метр сімдесят, але в школі мене вважали занадто високою, бо я стояла перша в шерензі на фізкультурі.
Мі.
І як ви розумієте, зараз я нічого не маю проти і постійно ношу підбори. Переходимо далі. Колись мені сказали, що у мене погана дикція і мені на відео краще мовчати.
Т.
Тому, мої золоті, усім привіт, з вами Яна еф ем. Повірте, з усім можна попрацювати.
Т.
Переходимо далі, навіть моя талія не давала спокою деяким жінкам.
Кам.
Як то кажуть, занадто тонка звонка, якось непропорційно чи що.
Чо?
Коротше, дівчата, я вважаю, що це повний крінж. І останній комплекс, який був нав'язаний мені мною ж. І це небажане волосся на тілі, особливо на пляжі, я це дуже відчувала. А вросле волосся – це взагалі мій happy house.
А.
Тому зараз я ходжу на лазер у клініку So Beauty, там він безпечний і безболісний.
Тус.
Це просто найкомфортніша і найестетичніша клініка ever, і уже після першого візиту у мене випало ну відсотків сорок волосся так точно.
Ний.
І мій майстер Бусічка навіть через пару днів запитала, як я там.
Ічно. Там.
Коротше, дівчат, усім рекомендую. Мої золоті розпаковка, або що я купила на весну на тринадцять тисяч гривень. Бургунді штани в стилі я не такуся.
Ся.
Корсетик у мене в тон і відразу лайфхак, дівчат, як його зав'язувати, коли живеш сам. Ну просто вишенька, але вона має бути ще й в шоколаді.
Сама. Ді.
Тому прикупила трендові туфлі, які роблять ноги від вух. А що, уже п'ятнадцять градусів на тижні буде, ви бачили?
Ах. Ли.
Думаю, безмежно красивий жакет в стилі Сен-Лоран ще пригодиться.
М.
Але, дівчатки, головний улов на цю весну – це аксесуари. Додаю очечки з luxury вайбом.
У.
Уже градус стилю якби підвищили. І шоколадна пов'язка теж іде в хід.
І. Н.
Ну і головна цукерочка цього відео – новесенька сумочка. До речі, усі стильні аксесуари мені підібрали улюблені Байніно.
К.
І ось такий вийшов фінальний образ.
І.
А що сподобалось найбільше вам?